Так, друзі, залітає до нас ось така беха на продаж. Подивіться лише на неї, подивіться на цей антихром, подивіться на цей кузов. Абсолютно в рідній фарбі. Салон у світлому виконанні. Руль не затертий абсолютно, немає нюансів. Жодного ДТП. Є відповідні документи. Диски не закоцані. Ось така бешечка. Зроблена хімчистка, зроблена поліровка. Автомобіль покритий воском твердим. Сидіння не закоцані, шкіра не затерта. Ось 2017 рік, 194 тисячі кілометрів пробігу. Фари затягнуті в бронеплівку. Лобове затягнуте в керамічну плівку. Дорогоякісну. Жодного дискомфорту немає, ось можете перевірити. Видно, як так ніби його немає, цього тонування. А зовні ось такий вигляд. Місто Тернопіль, Лозовецька, 24.